Кабель Link – це кабель для підключення окулярів віртуальної реальності Meta Quest всіх версій до П К. Завдяки цьому аксесуару вам стануть доступні П К-версії ігор. Але не всі комп'ютери готові до правильного живлення вашої гарнітури. І ось такі моменти вирішує цей кабель, забезпечуючи необхідний заряд, щоб покращити стабільність сигналу та тримати девайс завжди зарядженим. Завдяки смарт-чіпу ви усунете майже всі подібні проблеми. Цей смарт-кабель має чіп високої якості з вихідом для зарядного кабелю. Замовити можна за посиланням у описі або на нашому сайті v r i крапка com крапка ua.